Зробити це, зробити це. Зробити це. Але ми навіть е- поцілувати його. Давайте. Ви чуєте голоси ззовні.
Monster! No, no, no! Spare me!
Всіх вітаю! Хочу вас привітати з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я.
Здоров'я, довго років прожити, бажаю вам щастя, здоров'я, ну і багато вам племінників.
Для тебе, племінники, багато діточок мається на увазі.
Та бажаю вам щастя, здоров'я і довго років прожити.
Так, а сьогодні ми будемо грати е, в Trapper with Jester. Я сподіваюся, я правильно сказала <laughs> назву. А що там каже нам Steam? Steam каже, що гра дуже коротка, ну, там п'ятнадцять-шістнадцять хвилин. Е, прикольна, цікава, багато різних кінцівок. Головне, безкоштовна, бо в мене грошей нема. І, ну, там всякі мутки. Коротше, погнали. Ваша голова болить. Хто там бігає? Ви замерзли.
Your Highness! Wakey, wakey! Hello?
Ваше світлосте, прокидайтеся. Привітики. Добре, давайте. Мені вже подобається. А цей голос, ви не впізнаєте його. Останнє, що ви пам'ятаєте.
Hey! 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 Are you alive? Are you alive yet?
Агов, агов! Ви живі? Ви ще живі? Так, я вибачаюсь дико. Запис іде. Все. Просто так перевірити. Ми мовчимо. Ми не живі. Забирай нас. <laughs> Нагадайте, як вас звати? Усе наче в тумані.
Tell me if you're still dead. Come on, don't keep me hanging.
Скажіть мені, якщо ви все ще мертві, ну ж бо <laughs> не затримуйте мене. Я прям так і скажу, я мертва, що ти хочеш.
Oh, you're up. Rise and shine, sleepyhead.
Ох, ви встали, прокидайся і співай, сонько. Сонько. Бозечки ти мої, яке воно миле.
I hope I didn't disturb you.
Сподіваюся, я не сильно вас потурбував. <laughs>
Would have been a shame if I messed up your sweet slumber.
Чому я ночі не відкриваю? Було б соромно зіпсувати ваш солодкий сон. А ти можеш... Боже, він так відійшов. Ти можеш замовкнути, де я? Доброго ранку. Давайте відповімо доброго ранку.
Oh, you're quite a chipper, ain't ya?
Ой, ви дуже бадьорі, чи не так?
You're so cute. I would squish your little cheeks.
Незнайомий. Як мило, я хочу пожамкати ваші пухкенькі щічки. Не треба. <laughs> Можу покусати.
I like you already.
Ви вже мені подобаєтесь. Ой, ти мені теж подобаєшся, що не менш важливо. Ну ладно, ми сьогодні добрі. Ти мені теж по...
Oh, gosh, you're so cute.
О, він почервонів. Да. О, господи, ви такі милі! Він почервонів. Навчіть мене розмовляти. Ой, господи, логопед по мені плаче.
Can I take you home?
Можна я заберу вас додому? Звісно, можна. <laughs> Так, звичайно. Ох, йоханий.
Human pet. How delightful.
Людина, хатній улюбленець. Як захопливо.
Never mind our contract then.
Тоді не звертайте уваги на наш контракт. У нас є контракт. Він простягає до вас руку.
Shall we?
Чи можемо ми? Давай візьмемо за руку, подивимось. Ви розумієте, що вам більше нікуди йти. Ну, звісно, куди нам ще йти. Тому ви берете його за руку. Ви не уявляєте, куди вас приведе ця нелюдська істота. Але, напевно, будь-яке, ой, будь-де краще, ніж тут. Чи не так? Згодна. О, кінцівка третя. Ми отримали якусь... О, це було доволі коротко. Ще раз. Ваша голова болить. Ви замерзли.
Your Highness, wakey wakey.
Да-да.
Hello.
Е, давайте пропустимо.
Hey,
Це ми вже...
tell me if you're still dead. Oh, I hope I would have been a shame.
Е, що ми будемо робити? Запитаємо, де ми.
You know, you're the one who called me.
Дурнику, це ж ви мене кликали. Коли це? Відповідай на моє запитання.
Wow.
Вау, ось як ви вітаєте гостя.
So that's how you treat a guest.
Угу.
You summoned me here.
Ви викликали мене сюди, з люка. Викликав?
See anyone else here? No.
Бачите тут ще когось?
Then who else could it be?
Ні. Тоді хто ще це може бути?
Ти кажеш мені, що я викликав тебе? Це навряд чи.
Did I stutter?
Я заїкався? М-м. Тоді хто ти?
Mm-hmm. Yes, you can call me Jester. Yep.
О, думаю, ви можете назвати мене Джестер, так? Дуже добре, Джастере. Так, ну ми тепер дізнались, хто це. <laughs> Вже добре. А, хто я? <laughs>
No idea.
Гадки не маю. Ну ладно, Джестер.
You smelled so good. So I came a-buzzing like a hungry fly.
Від вас так смачно пахло, тож я прилетів. А, а, джиджда, а, як голодна муха. Не треба.
A pure soul corrupted by betrayal is such a rare delicacy.
Йоханий мой. Що це за відсилки на оно? А, чиста душа, заспівана зрадою. Це такий рідкісний делікатес. М-м. Угу. Нас хочуть з'їсти, а він огу.
You were seething with so much contempt.
Ви кипіли від такого презирства. Угу.
Guess I slurped in too much and took your memories along with it. Whoops.
Здається, я поглинув забагато і забрав ваші спогади разом із цим юйк. Спасибо, папаша. Ух, йоме, не треба. Після його слів ви відчули гостру біль голови. Спогади про свою кончину. Вас зрадив ваш найближчий помічник. Ваша родина? Ні, ви померли. Сильне бажання вскипіло, всередині вас помста.
Ah, such a beautiful, tainted soul.
Ах, яка прекрасна заспівана душа. А, зіпсована заспівана. Це вже <laughs> співати хочеться.
Come.
Ходімо. Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна в задумі я маю. <laughs> І рушники на стіні. Хто зрозумів, хто зрозумів. Він простягає до вас руку.
A road to damnation or a meaningless death?
Дорога до прокляття або безглузда смерть.
The answer's rather clear-cut now.
Відповідь досить очевидна, чи не так? Я йому не довіряю. Нас просто взяти його за руку. А можна не треба? Давай.
Це був початок богохульного партнерства. Святотатн... Боже, святотатний демон і його монарх. Що за фанфік? Разом вони залишили, залишають за собою руйнування та страждання. Ах, але яку прекрасну симфонію помсти вони створюють. Кінцівка друга. Ми знову отримали якусь ачівку. Е, доволі непогано. Е, ще раз. Так, та-та-та-та-та, та-та-та, пропускаю, це, да.
Hey, tell me if you're still dead. Oh, I hope I didn't. Would have been a shame if I...
Так, ти можеш замовкнути, отак от, накричимо на нього. Вибач, Джаспере.
Whoa! Someone woke up on the wrong side of the floor.
Який голос! Вау! Воу, хтось прокинувся в поганому гуморі.
You'll grow wrinkly and old and tired all the more quickly if you're always that kooky and crusty.
Ви станете зморшкуватими, старими, втомленими та сумними набагато швидше, якщо завжди будете такими жорстокими. От, правду глаголить. Треба бути добріше.
Can't blame you when you've been sleeping on that very sad, cold hardwood.
Та я не можу звинувачувати вас, коли ви спали на цьому дуже сумному, холодному, твердому дереві. Міг би знайти щось м'якіше, ніж дерево. Бо ти ж не дрова везеш. Га, він має рацію, да. Чому ви спали на підлозі? Взагалі-то ви лізли з мішка.
Guess that's what you get for blind trust.
Йоп твою мать. Нагадаю, це те, що ви отримуєте за сліпу довіру.
Salt and sweet betrayal.
Солону та солодку зраду. Про що він говорить?
Oh well, once a fool, always a fool.
Ну що ж, блазень колись, блазень навіки. Він е- знизує плечима. Угу. Розізлитися, змиритися і спитати, що відбувається. Гарне запитання. Ну, давайте змиримось.
You know, you're the one who called me.
Дурнику, це ж ви мене кликали. Я бачу. Значить, ви ми в одному човні?
Yep, yep.
Так, так.
Such a nice boat.
Такий гарний човен, нехай цей корабль залишається на плаву.
This ship sails.
Я тебе не розумію. Я не розумію ні слова з того, що ти сказав.
Huh? Am I speaking the wrong language?
Ага, я говорю не твоєю мовою. Та ніби розмовляєш тією мовою.
Hello? Uh, konnichiwa. Kamusta? Annyeonghaseyo. Hola?
Привіт, конічива, камуста. О боже, я це не виговорю. Хола? Припини, все зрозуміло.
Oh, how sweet of you. I'm blushing.
Ой, як мило з твого боку, я червонію. Чому?
Ooh, I got it.
О, я зрозумів. Він повністю вас ігнорує.
A human pet. How delightful.
Людина, хатній улюбленець, як захопливо. Боже, в мене гра прогрузилась, це погано.
Never mind our contract then.
Тоді не звертайте уваги на наш контракт. Що?
You're coming with me.
Ви йдете зі мною. Ви намагаєтеся боротися, але він занадто сильний.
I'll take good care of you.
Я буду дуже добре про вас піклуватися. <laughs> Не треба. Кінцівка три В. І знов ачівочку. А ще раз. Так, бла-бла-бла-бла-бла.
Hey, tell me if you're still...
Та-та-та-та-та-та.
Oh, I hope I didn't. Would have been a shame if...
Так, скажемо доброго ранку.
Oh, God, I like...
Будемо милими. А, так, що не менш важливо відповімо. Де ми?
You know, you're the...
А, та-та-та-та. Відповідай на моє запитання.
Wow. So that's how you, you summoned me here. Meaning?
Ви викликали мене сюди з люка. Викликав?
See anyone else here? Nah.
Бачите тут ще когось? Ні.
Then who else could it
Тоді хто це ще може бути? Ти кажеш мені, що я викликав тебе?
Did I stutter?
Я зл... заїкався? М-м- Тоді де ми?
A carriage.
В кареті. Я і це розумію.
Then why do you ask?
Тоді чого питаєте? Терпіння, терпіння. З... Вмазати йому. Ви вдарили його по обличчю.
Hey, that hurt.
Гей, це боляче. Вибач, Джеймс. Чи як там тебе?
Wow, Actually, that felt good.
Йойки, насправді це було непогано.
Do that again.
Ох. Зробіть це знову? Ти що?
Please.
Будь ласочка. Ще одна ачівка. А, схоже, ви пробудили в ньому щось. Зробити це, зробити це. Зробити це. Ви вдарили йому ляпаса з усієї сили. А він посміхав.
Wowee. That felt so good.
Ой, це було так приємно. О, Господи.
That's it. I'm forging a contract with you.
Це воно. Я укладаю з вами контракт. Контракт?
I wanna ravish your soul.
Я хочу задовольнити вашу... Ага, я хочу задовольнити вашою душею. Він кладе руку на серце і вклоняється.
Jester, demon of betrayal and nightmares, at your service.
Джестер, демон зради та кошмарів, до ваших послуг.
This one shall grant your deepest desire.
Той, хто виконує ваше найпотаємніше бажання, майстре.
Master.
Та що за фанфік пішов? Ой, демон?
This one shall grant your deepest desire.
Той, хто виконує ваше...
Master.
А, майстер. Це я повернулась. Демон. Після його слів ви відчули гостру біль у голові. Спогади про свою кончину. Вас зрадив ваш найближчий помічник, ваша родина, бла-бла-бла, ви померли. А сильне бажання вскипіло, бла-бла-бла, помста.
Ah, such a beautiful, tainted soul.
Ах, яка прекрасна зіпсована душа.
Come.
Ходімо. Він простягає до вас руку.
A road to damnation or a meaningless death?
Дорога до прокляття або безглузда смерть.
The answer's rather clear-cut.
Відповідь досить очевидна, чи не так? Взяти його за руку. Ой. Така вона складна. Любов з демоном. Ен два. Це знову ми з ним пішли. Блін, а тут є ще якісь прям такі вау.
Tell me if you're... Oh, I hope I would have been a shame.
А може будемо на злому? Ні, чи оце. Блін, тяжко. Ну давайте доброго ранку.
Oh, you're quite... I
Бла-бла-бла-бла. А, ти мені подобаєшся.
Oh, can I...
А ми не візьмемо його руку. А, але ми навіть е... поцілувати його. Давайте. О!
My, how bold.
Йоханий. Оу, як сміливо.
That's it.
Це воно. Я укладаю з вами контракт.
I'm forging a contract with you.
Контракт?
I ain't interested in your heart, but I wanna ravish your
Мене не цікавить ваше серце, але я хочу задовольнити вашу душу. Він кладе руку на серце і вкладає бла-бла-бла-бла-бла.
Jester, demon of this one shall...
О, демон.
Бла-бла-бла. Ну, коротше, нас всіх зрадили, помста.
Ah, such a beautiful now.
А це щось новеньке. Не називай мене так. Майстер. Ну, не називай мене так.
Oh, how do you want me to address you then?
О, тоді як ви хочете, щоб я до вас звертався? А... Нормально. Давай далі.
I see.
Зрозумів, тоді ви будете... Авада.
Well then, please close your eyes.
Ну, тоді мій улюб... мій любий Авада, будь ласка, заплющте очі. Заплюс... Давай. Давай, я готова. Ви, відч... Ви відчуваєте тепло його рук на ваших очах. Жар залишався навіть після того, як його долоні покинули вашу шкіру.
Don't open them now.
Не розплющуйте їх зараз. Щойно він шепоче ці слова, його присутність зникає.
Huh?
Га? Хто? Ви чуєте голоси ззовні.
Monster! No, no, no! Spare me!
Монстр, ні-ні, пощади мене!
Funny coming from someone keeping a cadaver in the back.
Кумедно чути це від того, хто має мертве тіло позаду.
We, we, we were just tasked to dispose of it.
Нам просто доручили позбутися від нього.
Do I look like I care?
Ти думаєш, мене це хвилює? Я вагує. Стало тихо.
Open your eyes, dearie.
Розплющуйте очі, серденько.
Do you like it?
Вам подобається?
Come now.
Ну ж бо, мій любий Авада. <laughs> Вибачте.
Let's raise the world together.
Давай знищимо світ разом.
May this be our marriage vow.
Нехай це буде наша шлюбна клятва.
Until death do us part.
Допоки смерть не розлучить нас. Смерть тут написано. Кінцівка перша. Господи, це було щось з чимось. Ну, звісно, не так епічно, як хотілося би. Але це того коштувало. Так, дякую велике за перегляд. Сподіваюсь, наступні новели будуть е, більш <laughs> такими ефектними.
Все, ще раз дякую за перегляд. Гарного вам вечора, дня та ночі. Чи я не знаю, що у вас там. До побачення.